Хаос в нашій голові, в наших думках може негативно впливати на наше життя, а саме утворювати хаос також і в ньому. Наш мозок схожий на браузер, у якому відкрито безліч вкладок. Він переповнений якимись робочими або побутовими завданнями, питаннями, нагадуваннями, якоюсь, можливо, навіть непотрібною інформацією, ну так, на всяк випадок. Про якісь вкладки ми забуваємо зовсім. Ну, наприклад, відмінити зустріч із клієнтом. Інші вкладки завантажуються при цьому дуже довго. Наприклад, ми намагаємося згадати, чи закрили двері, коли виходили на роботу. Або не можемо згадати, коли відкрили холодильник, чому саме ми його відкрили. А інколи ми взагалі відчуваємо, що браузер зависає і що ніби наше власне життя вийшло із-під контролю і все чомусь іде не так, як хотілося би. Цей стан психологи називають захаращений розум, і цей стан дійсно схожий на хаос, коли ми одночасно думаємо декілька думок, намагаємося і мріяти, і ставити цілі одночасно, хочемо встигнути завжди і всюди, а як результат кожного ранку ми прокидаємося уже втомленими, відчуваємо перевантаження і, звісно, пригніченість. Дивіться це відео до кінця, і в ньому я поділюся інструментом, як можна цей хаос в голові привести до ладу, як можна упорядкувати і заспокоїти свої думки, а значить навести порядок і у своєму житті. Мене звати Наталія Тимошенко, я інструктор дихальних практик, і ви на каналі Наталі про дихання. В своєму блозі українською я ділюся дієвими інструментами самопомочі, взявши які в своє життя можна навчитися, наприклад, в моменті переключати себе із стану тривоги на більш такий розслаблений, спокійний стан. Дихальні практики також на довгостроковому періоді укріплюють імунітет. Ми стаємо набагато ефективнішими у своєму житті, тому що перезавантажується постійно наша свідомість. Ми нейтралізуємо наші старі патерни поведінки і починаємо діяти із нового стану самовпевненості, своєї внутрішньої цінності та починаємо бачити можливості у своєму житті. Захаращений мозок, як я вже сказала вище, негативно впливає на наше життя, а саме заважає нам приймати ефективні рішення, сконцентруватися і бути ефективними. Наприклад, ми намагаємося працювати над якимось проєктом, а наші думки в цей момент витають десь в іншому просторі, і ми намагаємося в своїх думках вирішити інші проблеми. Звісно, це заважає нашому проєкту, бо ми не можемо сконцентруватися і робимо багато помилок.
Коли наш мозок переповнений, ми відсутні у моменті зараз. Тому що в думках ми знаходимося десь в іншому місці, починаємо там вести якісь внутрішні діалоги і вирішувати якісь проблеми і питання. А це означає, що ми не присутні в моменті зараз, а значить, ми не присутні у своєму власному житті. Присутність цього хаосу в голові робить хаос в нашому повсякденному житті, в наших повсякденних задачах. Ми не можемо розпланувати свій день таким чином, щоб в один відрізок часу виконувати якусь одну задачу. І виходить, що ми одночасно можемо по телефону розмовляти зі своїм клієнтом, в цей час писати іншому своєму клієнту, або навіть заповнювати в своєму щоденнику план на наступний день. І, на жаль, наш мозок не може розподілити на ці три задачі по 30% енергії. Наш мозок, він просто починає хаотично переключатися з однієї дії на іншу, з однієї дії на іншу. Від того, що він перескакує, він починає переключати фокус уваги, і на це витрачається дуже-дуже-дуже багато енергії. І виходить, що ми хотіли за один відрізок часу зробити три справи, а витратили енергії на це, як нібито ми виконали 10 справ. Сподіваюся, що ті приклади, які я навела, стали для вас переконливими, що від хаосу в своїх думках, в своїй голові потрібно позбуватися, збалансовувати свої думки, а значить наводити порядок у своєму житті. Дихальні практики як інструмент сприяють ментальному розвитку. І якщо наші бентежні думки можуть завести нас куди завгодно, такі тривожніші куточки нашої свідомості, то дихання навпаки, воно завжди постійно, воно залишається з нами, і ми можемо свій фокус уваги перевести завжди із тривожних думок на спокійне дихання. Це дасть нам можливість перезавантажити свою свідомість і налагодити ось цю саму присутність в моменті, а значить присутність в своєму житті. Пропоную уже зараз розміститися на стільці і спробувати декілька практик дихання, щоб відчути цей інструмент, щоб відчути, а як це, коли думки заспокоєні і хаос уже не керує вами. Ну що, розміщуємося, вирівнюємо свою спину, і ви можете відразу заплющити свої очі і починати глибоко дихати. І з кожним таким циклом дихання просто починаємо слідкувати За тим, як дихання відбувається, воно просто стається, але ви керуєте його глибиною. Робимо глибокий вдих, виконуємо носове дихання і повний видих. І вже зробивши декілька таких циклів, можна поспостерігати, що відступає напруженість в м'язах, і ми в тіло направляємо розслабленість, глибоко дихаючи. Тіло відразу відкликається, стає піддатливим, і ми як ніби пірнаємо глибоко-глибоко в себе, в цей момент, в свою присутність і супроводжуємо цей процес глибоким диханням. І зробивши буквально ще пару таких циклів дихання, ми можемо вже повертатися і розплющувати свої очі. Хочу сьогодні дати вам техніку, яку називаю дирижер, і вона дійсно може управляти нашим станом. Вірніше, ми своїм волевиявленням починаємо впливати на своє дихання, а дихання починає впливати на наш стан і знизує оцей градус хаотичного мислення всередині і переводить нас в стан спокою. Що нам для цього треба зробити? Руки розташовуємо біля корпусу тіла, спину тримаємо рівно, долоня направлена до долоні. Ми будемо дихати через тоненьку губи трубочкою. І коли вдихаємо, ми руки піднімаємо вгору, високо, і вони знаходяться паралельно одна одній. А коли видихаємо, ми ведемо руки вниз і от в кінці ще трішки так ними провертаємо. Долоні в цей час направлені вниз. Ну що, давайте пробувати. За один такий підхід ви можете зробити 8-10 разів і вже побачите, що після виконання такої практики стан переключився, думки заспокоїлися і вже ви набагато розслабленіші та спокійніші. А ми з вами переходимо до другої техніки, яка направлена саме на те, щоб позбутися тривожних думок і в буквальному сенсі цих слів вивітрити їх із своєї голови. Нам потрібні наші руки знову, і ми їх розташовуємо біля корпусу тіла.
І будемо дихати в достатньо такому активному режимі через ніс. І коли вдихаємо, ми відводимо руки, так вперед нахиляємо їх, а коли видихаємо, ми закидуємо їх ніби за свої плечі. Вони при цьому залишаються рівними, працюють наші тільки лікті. І от з цим видихом ми навіть повз вуха так відчуваємо такий холодок, такий вітерець, і ми ніби в прямому сенсі слів вивітрюємо, провітрюємо свої думки. Це відбувається в такому режимі і в такому темпі. Ви можете самостійно виконати буквально одну-дві хвилинки, і ви відразу відчуєте, як голова стала порожньою, як ось ці тривожні думки прямо покинули її, і всередині стало набагато спокійніше і більш урівноваженіше. І третьою такою технікою хочу сьогодні з вами поділитися, яка дуже проста, і взявши її у свій інструментарій на повсякденній основі, ви зможете знижувати градус своїх нав'язливих думок в голові і приводити до ладу свій внутрішній стан, а значить і своє життя. Це дихання почергово через свої ніздрі. Ми своєю правою рукою вкладаємо, робимо вказівний і середній палець, ось так докупи, ставимо на міжбрів'ї і працюємо великим пальцем, закриваючи почергово ніздрі. Тобто закрили спочатку праву ніздрю і вдихнули глибоко і спокійно через ліву. Потім цей же палець великий ми переставляємо на ліву ніздрю. І після того, як переставили, ми видихаємо через праву, повно, глибоко. Потім, залишаючи цей палець на цій же ніздрі, ми вдихаємо через праву, а видихаємо через ліву. І так почергово буквально одну-дві хвилинки. Давайте разом зробимо декілька парочку таких буквально підходів. Продовжуйте робити. У кожного глибина подиху може бути різна, в залежності від можливостей дихальної системи і від об'єму легень.
В когось це може бути більш поверхневий подих і видих. Але робіть на найвищих своїх можливостях, потужностях, на найбільшій своїй глибині. І після того, як завершите зробити таких декілька підходів і три техніки поспіль, ви зможете уже поспостерігати, що ці техніки дієві, що вони працюють в моменті. Просто знайте, якщо ви їх будете використовувати на довгостроковому такому періоді, то отримуєте всі бонуси, і ваші думки перестануть бути такими тривожними, хаотичними і будуть більше впорядкованими. А ви самі будете більш ефективними і зловіть мене на слові більш позитивно налаштованими і щасливими. А я вдячна вам, що ви підписані на мій канал Наталі про дихання. Обов'язково ставте лайки, пишіть коментарі, як вам були ці три техніки. Якщо ви їх вже виконали, то поділіться своїм станом. Ваші лайки та коментарі дають мені мотивацію записувати для вас нові відео і бути для вас корисним. Побачимося наступним разом!